Вітаю всіх! У цьому відео будемо говорити про логування операцій в Entity Framework та про міграції в базах даних. Перед тим, як ми будемо виконувати логування операцій, е- я створив простий консольний додаток Visual Studio без ніякого коду. Зараз розберемо, що це за код. Після того я підключився до бази даних, до бази даних SQLite First Base на диску D локальному, який складається тільки з однієї таблиці. За допомогою команди, яку ми вже з вами знаємо і проходили у попередньому відео, я, скажімо так, створив згідно цієї структури, цієї бази даних клас і створив клас контексту даних. Після того я тут, що я тут дописав? Я дописав тут змінну, яка буде вказувати на файл, тобто змінну файлового потоку для запису логів в текстовий файл. І створив метод, який фактично є методом для закриття файлового потоку, а без нього не працює, коротше кажучи, так. І я тут закоментую, закоментую зараз три варіанти, ну, не взагалі тут безліч варіантів різних є логування і безліч, безліч рівнів логування. Ну, як безліч, певна визначена кількість. Просто якщо врахувати, що може бути рівень певний е, логування, а може бути згідно чого, ну, скажімо так, логувати, тобто в даному випадку фіксуються команди виконання, то є декілька там можливостей логування. Для початку в метод logTo передамо метод, фактично він, по суті, цей метод виводить на консоль, ми це вже знаємо. А в даному випадку він буде виводити на консоль загальну інформацію. Якщо говорити про рівень, то він буде виводити рівень debug за замовчуванням, тобто виводити інформацію, яка буде корисною для розробки та налагодження. Але згідно чого виводити? Згідно операцій, виконаних з базою даних. Тобто у нас є тут певний код, оцей код вже я скопіював. Перед цим ще зрозуміло, що я встановив два пакети SQLite і Tools для SQLite для роботи з базою даних, зрозуміло, що, а Tools для того, щоб якраз здійснити таке, такий зв'язок з базою даних, підключення, такий реверс з бази даних в код. І для майбутніх наших міграцій. Тому давайте запустимо.
<clears throat> Зараз на консоль повинна виводитися інформація про виконані операції в загальному детально. Крім цього, у нас тут є різні рівні, для прикладу, ми бачимо. Крім цього, ми можемо записувати у файл, ми можемо записувати в output оцей, оцю консоль тут в середовищі. <clears throat> Крім цього, ми можемо. Так, є. Вивело в. І, і крім того, десь мало би вивести ще сам сам список з бази даних з програми. Добре, є. Тепер ми хочемо для прикладу е, вивести не на консоль, а вивести в файл. Але вивести трошки більш е, загальну інформацію, яка визначена рівнем Log Level Information. Зрозуміло, що цей простір імен ми могли просто підключити Microsoft Extension Logging. Е, і тут же використовувати не таке повне ім'я, скажімо так, цього рівня. Запустимо. Ну і в, в файлі, якщо я не помиляюсь, це він і є, бо в цьому проєкті, має бути інформація записана. Так, дивимось. Не записую, оскільки два методи разом вони не працюють. Верніше, да, два методи логування, скажімо так. Тому це, що на консоль, ми закоментовуємо. На консоль повинно бути виведено тільки з програм е, згідно того алгоритму, який закладений. Тепер глянемо, що в нас є. І в нас є інформація. Аналогічно ми можемо е, зробити, е, вивести про виконувані команди в от цю консоль output в середовищі. Так, тепер закоментовуємо і запускаємо.
Так, тепер після того, як ми от е, розберемо ці основні моменти з логуванням, перейдемо до міграцій. Ем, що таке міграції в загальному? Це деякий план переходу від бази даних до баз даних. Для чого він потрібен, скажімо так. Я бачу, що воно довго запускає, іноді це Visual Studio. Давайте ще раз перезапустимо. Є, і глянемо тут, і тут є. Тепер е, стосовно міграції. Для прикладу, ми захочемо додати якийсь певний рядок коду, тобто не просто певний рядок коду, а як, скажімо так, якусь властивість. Після цього, давайте закоментуємо взагалі це логування, можливо, швидше буде. Значить, після того ми запустимо наш додаток, а ми бачимо, що тут співставляється клас user з записами з бази даних, з таблиці. Ми повинні отримати виняткову ситуацію, оскільки ми тут додали властивість, а в таблиці то немає. Так, і ця виняткова властивість є на цьому ж рядку, як ми бачимо, на, на шостому. Ми, звичайно, могли би тут ручками додати цей стовпчик і, в принципі, як варіант, але це варіант у таких примітивних випадках, коли ми тут одна таблиця, як у нас багато таблиць, і все ж таки залишається ще можливість, що ми просто помилимось, додавши там, написавши властивість з якоюсь літерою інакшою, а тут з інакшою буде помилка. Тепер далі. Можна просто використовувати дві команди, скажімо так. Які дві команди? Е, сто відсотків видалення, сто відсотків створення е, нашої таблиці, але знову ж таки, це коли добре, в деяких примітивних таблиць, е, випадках, коли нам не важливі дані таблиці, то ми перезаписуємо все однозначно, це можливо для якихось навчальних цілей більше підходить. Для серйозних проєктів це варіант не підійде. Тому, тому, тому тут може, тут може нам допомогти міграція. Що таке міграція? Це план переходу. Нам її треба створити для початку. Ну, давайте це і зробимо. Е, зайдемо в консоль менеджера, Package Manager консоль, яку ми можемо відкрити. Відповідно, вона у мене тут відкрита. Якщо навіть не відкрита, то Tools, е, NuGet Package Manager і консоль. Тепер і введемо Ось так. Значить так, якщо я помилився. Ну і ім'я міграції хай буде е, M один. Так, після цього у проєкті ми побачимо, що у нас створиться папочка міграції, і тут будуть два файли, один з яких безпосередньо і буде саме створення цієї таблички. Тепер ми, що ми можемо зробити? Тепер ми можемо застосувати цю е, міграцію, тобто оновити, бо оскільки ми зараз то е, тут створили міграцію, але сама база даних в нас як і була, так і є. Тому, тому, тому update database і запускаємо. Так, і те, в принципі, що я очікував, та і є. І тут важливо запам'ятати одне, що табличка вже існує. Табличка вже існує. Коли ми створюємо міграції, то таблиця, база даних не повинна існувати. А, і, відповідно, ми не можемо, знову ж таки, крім того, що існувати, ці команди використовувати. Зрозуміло, що created ми не можемо використовувати для створення. І крім того, база даних не повинна існувати. Тому як ми можемо так чисто для навчальних цілей, ми можемо, можемо вийти з цієї ситуації та просто якусь створивши там якусь табличку, для прикладу, з номером сто двадцять три. І тепер запустимо. Так, запустимо. Чекайте, нам не треба запускати, нам треба, е, відповідно, оновити базу даних. Тобто це фактично е, перший раз, перше застосування міграції, воно створить базу даних, по суті кажучи. Давайте відкриємо її. Відкриємо, відкриємо. І вона ось тут є. Ну і все зрозуміло. Далі, якщо ми захочемо, для прикладу, видалити цей рядок, знову ж таки, тоді створюємо міграцію. І після того оновляємо, і ми будемо бачити, що вже так. Тепер, е- ну і глянемо, відповідно, вже для остаточного завершення нашого відео. Глянемо, так, чи тут оновити, можливо, дані треба. Як тут оновити? Хм-хм.
Так, і немає, зрозуміло що.